В цій квартирі хазяйка тримала кур та собак.
Ірина показує квартиру, в яку ледь не заселилися зі своєю родиною. Жінка-переселенка, тож була вимушена тікати з ПОКРОВСЬКА, коли ворог наблизився до міста. Розповідає, побачила оголошення про оренду квартири в інтернеті.
Квартира була бездоганна, ціна була привабливою, п'ять-шість тисяч. І ми вирішили не гаяти часу і перебиратися в цю квартиру.
Приїхавши до оселі, у родини стався шок. Людей зустрів страшний сморід, обірвані шпалери, цвіль на стінах та купа сміття.
На кухні нас очікував ще один сюрприз – відсутність батареї, велика дірка в стіні, багата кількість тарганів. В вітальні було розбите скло.
Зустрів родину біля лакшері помешкання син власниці. Він не гаяв часу, а швидко віддав ключі, пішов та перестав виходити на зв'язок.
Ми спробуємо зв'язатися з власником цієї квартири та все про неї дізнатися. Телефонуємо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Родина, коли побачила стан квартири, впевнено вирішила її покинути. Поки син власниці ігнорував переселенців, жінка поклала ключі під килим та приступила до пошуків іншого житла. І це вдалося зробити у Дніпрі. Наразі сім'я потихеньку облаштовується.
Тут ми невеличкою родиною ввечері п'ємо чай та спілкуємося.
Мешкають недовго, квартира маленька, проте затишна. Родина згадує рідне місто щодня зі сльозами на очах.
Дуже морально складно було. Я прожила в Покровську, народилася там, виросла, навчалась, навчалась в школі, виховувала дітей. Все, ну, все моє життя пройшло там. А приї... прийшлось все кинути, зібрати все своє життя в одну валізу і переїхати.
Збирали речі швидко, адже ворог підійшов до міста занадто близько. За останньою інформацією від DeepState, бої ведуться в десяти кілометрах від ПОКРОВСЬКА.
Постійні обстріли, люди ховаються у підвалах, у коридорах, у ваннах, хто де. Ну, деякому нікуди виїжджати, сидять на місці.
Родина Ірини впевнена, все минеться та вірить у зе ес у та скоріше повернення додому. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.